Вітаю! Сьогодні у нас заняття з економічної освіти, і ми з вами познайомимося з ресурсами. Але спочатку я хочу вам розказати одну цікаву казкову історію. У старому лісі жили-були заєць Коська, зайчиха Тоська та двоє маленьких зайченят, донька Білявка та синочок Пухнастик. Жили вони в маленькій хатинці з гілок. Коли приходила осінь, здіймався сильний вітер та лив холодний дощ. У домівці ставало холодно та вогко, а взимку хатинку заносило снігом. Вона стояла на галявині, і її було видно з усіх боків і птахам, і звірям. Подумали зайці, що в старій хаті їм буде незручно зимувати. Хатинка стара, маленька, тісна, промокає. Віконниці майже не зачиняються, та й місце невдало вибране. Дім на видноті, навколо мало дерев, хитра лисиця легко зайців вислідить, та й вовкові в пащу недовго потрапити. От і вирішили зайці побудувати собі нову хатинку, міцну, простору, у затишній місцині, щоб ні вовк, ні лисиця, ні сова їх не турбували. Почали вони думати гадати, як нову хату збудувати. Заєць Коська висловив таку думку. Нова хата має бути світлою, просторою. Маємо збудувати її з такого будівельного матеріалу, який є в лісі. Вважаю, що найпростіше збудувати крижану хату. По-перше, кригу ми візьмемо на річці, це дуже близько, і її там досталь. По-друге, хата буде світла, не знадобляться вікна, і вона добре захищатиме нас від вітру й снігу. Але зайчиха Тоська заперечила йому, сказавши, що така хата буде холодною, і вони весь час мерзнутимуть у ній. По-друге, влітку вона розтане, і тоді їм знову ніде буде жити. Я вважаю, продовжувала Тоська, хату треба будувати дерев'яну. Вона набагато тепліша та міцніша за крижану. В лісі ми знайдемо потрібний матеріал для будівлі, і це нам недорого коштуватиме. Почали сперечатися, кожен доводив своє. Раптом, почувши їх сперечання, підійшов їжачок. А я вважаю, що краще вам збудувати кам'яний будинок. Він набагато міцніший за дерев'яний, йому не страшні ні дощ, ні вогонь, і дерева в лісі залишаться цілими та зеленими. А це дуже важливо для звірів та птахів. На тому краю лісу, де живе сова, дуже багато каміння, з якого можна побудувати будинок. Ми попросимо ведмедя та бобра, щоб допомогли принести його сюди. Дім буде міцний, а це дуже важливо для вас. Сюди ані вовк, ані лисиця вже не заберуться. А щоб в оселі було тепло й затишно, треба змурувати піч і вікна поставимо, щоб було світло.
Почали всі разом міркувати, і дерев'яна хата добра, і крижану можна скласти, а все ж таки, мабуть, їжачок має рацію. Найкращий дім буде кам'яний. А щоб збудувати новий дім, сказав їжачок, вам потрібні різні ресурси. А от які бувають ресурси, ми з вами зараз познайомимося. Існують такі види ресурсів: природні, капітальні, людські. Природні – це ті, що надає нам природа. Дерева, вода, квіти, овочі, гриби, ягоди і багато-багато іншого. Капітальні ресурси – це різні споруди, транспорт, обладнання, різні інструменти, а також людський ресурс – це люди різних професій. А тепер давайте подумаємо, які ресурси потрібні для того, щоб збудувати будинок для наших зайців. Природні ресурси – це вода, деревина, глина, пісок, каміння. Капітальні – це транспорт спеціальний, пилка, молоток, цвяхи, рубанок, перфоратор. Людські ресурси – це муляр, тесляр, скляр, коваль, маляр, електрик. А зараз я пропоную вам пограти в гру. Вам треба знайти зайвий ресурс, який не належить певній професії. Що не потрібно маляру? Кухарю, лікарю, Пралі. Художнику. Садівникові. Молодці! Завдяки природним, капітальним та людським ресурсам наші зайці збудували такий прекрасний будинок. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!